Всім привіт, друзі! Ми сьогодні у мене знов на городі. І сьогодні я хочу приготувати вечерю по-сільськи. А що це означає? Це означає, що ми будемо готувати тільки з тих продуктів, які в нас є в городі. Наприклад, кабачки, картопля, морква. І то, що лишилося від жари живим. Тобто перець у нас погорів весь. О, огірочки трошечки почали. Вчора був дощик. Трошечки-трошечки відійшли, так чуть-чуть почали знов. Квіточки кинули. То оцей шар зовсім весь згорів. А ось уже 3 дня, як у нас вчора дощ хорошо пішов, і вже чуть-чуть почали відпускатися зелені листочки. Адже, друзі, дуже-дуже була велика температура. 39, а подекуди й 40. Невозможно було ні дихнути, ні виходити з хати, ні що робити, просто сили не було. Але сьогодні вже легше. Вчора дощик, сьогодні така прохолода. І зараз, ось дивіться, помідори накльовуються, дивіться, які багато їх. Вже будуть помідори, але ж добре, що цей дощ їх полив, а то ж ми його поливали, як в суху землю вода. Так, друзі, ідемо готувати вечерю по-сільськи. І так, друзі, ми в мене на вулиці. Я спасала перець, він весь був згорений. Кусочки, кусочки пообрізала. Пахне, не знаю, такий запах хороший. Моркву начистила, цибулю, картоплі начистила он скільки і кабачки. Бачите, вони теж від жари отакі повні стають, коли водичка є, вони довгенькі, а коли отакі замучені, ну, нічого страшного. Головне, щоб вони були молоді, не старі. І зараз переміщаємося до мене в літню кухню і будемо готувати вечерю по-сільськи. І так, друзі, я нашинкувала всі овочі. Перець, морква, кабачок. Дивіться, якими кусками. Ми з чоловіком так любимо. Я вам зараз покажу, який я рецепт роблю. Дуже просто і дуже смачно. Мені подобається. Картопелька буде жаритися і цибуля. Я приготувала 3 сковорідки. І, звичайно, яка вечеря без яєць домашніх? Звичайно, класика жанру, яйці варені. Це ж вечеря не буває без цього. Так, друзі, сюди ми наливаємо олії, будемо тут тушити рагу. Спершу ми жаримо цибульку.
Зараз включу газ. Друзі, готувати ми будемо всі три страви одночасно. Я вже запалила вогонь під трьома сковорідками. І робимо вечерю. Дивіться, картоплю я кидаю на сковорідку. Я її не буду жарити, я її буду парити. Адже я ж не їм жарене. Ну, ви ж знаєте, що я худаю. Але я все це буду їсти. Ви скажете, як же ж ти худаєш, якщо ти це все будеш їсти? Ну як як? Я ж не їм хліба і цукру, і все. І все, що зв'язано з хлібом і цукром. А це овочі, варені яйці можна їсти. Звичайно, небагато. Але соблюдаємо дієту і готуємо. Жаримо наші цибульку, а сюди викидаємо на сковорідку ось такими великими ломтями кабачки. Ось так. І їх просто прижаримо, пожаримо і посолимо, і поперчимо. Все. Друзі, все кипить, цибулька піджарюється. Так, підсмажується. Так, дивіться, я злегка оці кабачки отак їх туди-сюди і накриваю кришкою. І потім знов відкриваю кришку і знов перевертаю. Картопелька в нас смажиться. Так, друзі, час ставимо моркву. Хай трошечки протушиться. Так, тепер, друзі, ставимо сюди ложечку томату. Можна і більше трошки, як там-небудь. І кидаємо сюди всій перець. Дамо йому притомитися. Наші кабачки. І так, друзі, на цьому етапі кидаємо сюди цибулю. А тут, дивіться, бачите, як кабачки, вони вже трошки притомилися. Вони такі вже м'які робляться. Але їх не треба зажарювати прям до зовсім. Зараз я їх буду солити, ну ще чуть-чуть. Ну, щоб вони такі рум'яненькі чуть-чуть зверху були. Не знаю, ми так їмо, нам таке подобається. Я колись ще сюди додавала часник, а зараз ні, не додаю. Мені сподобалось без часнику. Просто так. Слегка пожарені, щоб вони були такі хрусткі. Не довести їх до зовсім такого стану, щоб розлізлися, а такі легенько пожарені.
Це, бачите, вони підсмажуються і робляться рум'яненькі такі. Так, накриваємо. Так, це блюдо наше. Так, рагу. Так, на цьому етапі ми зараз посолимо. Ось так, посолимо. Трішки я кину зараз перцю. У мене 5 перців суміш. І кинемо паприку. Ось таку паприка. Солодка паприка. Все. Більше нічого не треба. Ставимо на маленький вогонь і даємо страві втушитися. Сахар, цукор. Хтось додає цукор, щоб воно було таке солодке, я не додаю, друзі, адже не їм цукор. Любила колись таке солодковате, а зараз ні. Заставила себе не їсти таке. Так, можна і уксусом трошки, ні, теж ні. Тому що буде тоді зовсім кисле. Томатна паста зробить його трошки кисліше. Все, накриваємо і даємо тушитися. Яйця наші варяться, картошечка. Так, картошечка наша. Картошку я не жарю, я її парю. І так, друзі, солимо наші кабачки. І додаємо трошки перчику. Чуть-чуть. Багато не треба. За смаком можна додати часник, але я не буду. Сьогодні не хочеться мені. Так, друзі, картопельку солимо. Більше нічого я не додаю. Ніяких спецій. Цибуля і сіль. І паримо під кришкою. І так, провіряємо наше рагу. Дивіться, як воно втушилося, овочі пустили сок. Все, можна виключати, навірно. Недовго тушилося, минут 15. Все, напевно, все. Закриваємо. І даємо ще трошки так, виключаємо і даємо постояти. А кабачки наші просто стоять. Вони вже не жаряться, просто під кришкою. І так, друзі, наші яйці доварюються. Друзі, а як же ж вечеря без сальця? Дивіться, я достала з морозиловки отаких 3 кусочки сала, воно заморожене-заморожене. Зараз я його акуратно, воно не солене, нічого, просто заморожене. Зараз воно чуть-чуть постоїть. Кіт м'явкає вже. Да, ти чуєш, да, чуєш, да. Дати тобі їсти, да? Да, зараз дам, хорошо, добре, домовилися. Домовилися.
І так, друзі, наша вечеря по-сільськи готова. Кабачки, картопелька, сало з чесничком, рагу і варені яйці. Друзі, зараз ми живемо прямо на вулиці, і це овочі з нашого двору, з нашого саду, якби городу. Більше нічого не треба придумувати. І на дієті можна їсти сало, ви знаєте це. Повинні знати. Картошку не можна їсти, але чуть-чуть можна. Так що, друзі, приємного нам апетиту, а вам дякую за перегляди. За те, що ви приходите на мій канал, дивитеся, що я готую, як я живу. Дякую вам за лайки, дякую за коментарі. Я люблю коментарі і лайки, і YouTube це теж любить. Так що, друзі, ми будемо вечеряти, а вам до зустрічі. Пока-пока.